У дві тисячі двадцять першому році в Івано-Франківську відбулась велика виставка художніх робіт Тараса Шевченка. Тоді тисячі прикарпатців змогли наживо познайомитись із творчістю Кобзаря. Нині ж, аби не ризикувати великими творами, це доводиться робити дистанційно. Відтак організували відеоінсталяцію «Імерсивний світ Шевченка». Таким чином, каже організатор дійства, продовжують популяризувати творчість Кобзаря.
Мета одна – показати іншого Шевченка і починати ці покази з Івано-Франківська як до середовища, яке дуже гарно сприймає. Це третій етап. Перший етап був – це книжка «Братство», яка вийшла про Кирило-Мефодіївське братство і, власне, ту кримінальну справу, яка була. Такий документальний роман. Другий етап – це був показ картин, оригіналів картин Тараса Шевченка в Івано-Франківську в листопаді двадцять першого року, власне, перед повномасштабним вторгненням. І зараз це такий третій етап, це імерсивні картини Тараса Шевченка. Також починаємо з Франківська. І сподіваємося, що, ну, в такий непростий час воно буде для людей створювати трохи більше чогось світлого.
Генеральний директор Національного музею імені Тараса Шевченка Дмитро Стус переконує, така форма презентації дозволяє демонструвати культурні здобутки України для широкого кола глядача і навіть за кордоном. Тож важливо застосовувати сучасні цифрові методи просування мистецтва. Додає, державного фінансування для створення такого продукту недостатньо, потрібно зацікавлювати бізнес.
Якщо, ну, ніколи не було техніки, щоб можна було роздивитись малі форми Шевченка, вони друкувались, але це збільшення п'ятдесят-сімдесят разів, воно рухливе і, ну, дає можливість оцінити, що це був за художник. Зараз є інтерес до цього із-за кордону, із України. А, ну, якщо так коротко, то місія музею – зберігати і популяризувати. Оце і збереження, і популяризація.
Захід відбувся у рамках проєкту «Бізнес і культура в умовах війни. Синергія заради перемоги». Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».